Всім привіт! Це ми і наша постійна рубрика «Що подивитись у кіно». Сподіваємось, вас не засмутили дощі, адже на вулиці весна, а від неприємної погоди завжди можна сховатися саме на перегляді якоїсь цікавенької картини. Цього тижня кінотеатри вирішили нас порадувати, і у кіно аж чотири прем'єри, тож вмощуйтесь зручніше, і зараз ми розповімо вам, що приготували кінотеатри України для перегляду цього тижня з вісімнадцятого по двадцять четверте квітня дві тисячі шістнадцятого року. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Почнемо ми з американської драми-мелодрами «Вибір», де головний герой обов'язково стане перед вибором. Але чого? Вибір між коханими чи вибір по життю? Кохання? Серйозні відносини? Відповідальність? Родина? Закоренілий холостяк Тревіс Паркер вважає, що все це не для нього. У нього є відмінна робота і вірні друзі. Він захоплюється полюванням, риболовлею, займається екстремальними видами спорту і уникає серйозних відносин. Але не народила ще на світ людина, якій вдалося б уникнути справжнього кохання. Коли в будинку по сусідству поселяється тиха, замкнута Габі, життя Тревіса змінюється. Цікаво, до речі, фільм знятий за мотивами одноіменного роману «Вибір» Ніколаса Спаркса.
Бо тебе лякає, що в нас усе дуже швидко.
Не треба було.
У мене до тебе почуття.
Розповіси йому.
Я не хотіла цього робити, усе трапилось так швидко.
Я кохаю тебе.
А я тебе ні. Вона у мене така. Мамо! Ти ж закохана в нього по самі вуха. Ти на чиєму боці? Тревісе, прояви свої чесноти. Кожна жінка мріє про чоловіка, який не здасться без бою.
Де вона? Де Гебі?
Пішла.
Куди?
Вона втекла через тебе.
Далі перейдімо до чогось серйознішого – бойовика Джек Стоун, де поліцейський Джек Стоун навмисне грабує банки, щоб опинитися за ґратами разом з відомим злочинцем російського походження Балам. Балам – це не просто бандит, це дуже небезпечний злодій, якому підвладна навіть місцева поліція. Він живе у тюрмі немов король. Його камера – це розкішна приватна кімната, побудована спеціально для нього. Лише деякі мають доступ у ту частину в'язниці, де сидить Балам. Навіть наглядачі бояться туди ходити. Герой оточений власними охоронцями і прихильниками, але Джек вже зовсім близько, щоб помститися за своїх рідних, яких Балам холоднокровно вбив. Балам безжалісний, але Джек ще гірше. Цікаво, до речі, Балам – прототип справжнього злочинця. Головні режисери списали персонажа з реального бандита, який в даний час сидить за ґратами. Його ім'я не розкрили зі зрозумілих причин.
Це місце прогнило зсередини багато років тому.
Я знаю, навіщо ти тут. Вони ж тебе вб'ють.
І як ти плануєш його перемогти?
Лють. Помста. Спокута. Бунт.
Тепер трішки розслабимось на комедії «Мій хлопець кілер». Головна героїня після довгих пошуків ідеального чоловіка закохується у хлопця, який підходить під всі її критерії. Але насправді не все так райдужно, як здається. Її новий коханий виявляється колишнім кілером, і його минуле одного разу знову заявляє про себе. І тільки но починаються відносини, як вони вже піддаються серйозним випробуванням.
Він почав вбивати тих, хто його наймає.
А він вбиває людей, які хочуть його найняти?
Так.
То цей чоловік мертвий чи як?
Непритомний.
Виходить, ти типу кілер навпаки.
Це дивно, я знаю.
Ти ж такий класний, а тепер ще й людей вбиваєш.
Сем Роквелл, Анна Кендрік, Тім Рот, Джеймс Ренсон та Різа. Цей чувак надзвуковий суперкілер, так, стрельний в нього та й по всьому. Бруклінським нарикам кращі стволи видають.
Тікай звідси. Усе погано.
Ти все ще гарненький.
Дякую. Уперед!
Я в нього закохалася, це тупо, так? Так, звісно. Але він такий гарненький, що я ж не можу. Твій хлопець кілер. Мій хлопець кілер.
Мій хлопець кілер.
Ну і наостанок фентезі «Мисливець і Снігова королева». Сюжет кінострічки оповідає про нове протистояння сил зла і добра, де крижана королева Фея і її сестра Равена готуються завоювати землю. Тільки двоє відступників, відважний мисливець і його таємна обраниця, мають намір побороти зло. А чи знали ви, фільм знятий з використанням новітніх візуальних ефектів? І до речі, спочатку Universal Pictures було заплановано продовження «Білосніжка і мисливець два», але Крістен Стюарт пішла з сиквелу. Ну що ж, і таке буває.
Гартуйтесь і станете мисливцями моїми.
За силу дзеркала, за велич неземну, могутні табори ведуть війну.
Той, у кого дзеркало, непереможний.
Закохані, чи стане духу вам йти проти тої, що наказує зіркам?
Так, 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 цього тижня до прем'єрних показів не обіцяють. Але в нас ще є про що поговорити. І це, безумовно, прем'єри минулого тижня. Книга джунглів. Пригодницький світ знаменитого хлопчика-вовченя Мауглі з джунглів знову на великих екранах. Цей світ отримав добрячих сімдесят вісім балів на метакритику та вже за довгий час неймовірних дев'яносто чотири відсотки на томатах. Бережи свої горішки. Історія, де люди вторглися в тваринний світ, порушивши природний баланс. Відважна білка і його команда отримали чотири і два бали на ай ем ді бі та чотири і чотири бали на кіноафіші. Минулого тижня ми вирішили почати знайомити вас з кінофестивальними новинками. І цього тижня ми продовжимо цю традицію. Вже з двадцять першого квітня в кінотеатрі «Київ» відбудеться Київський міжнародний фестиваль короткометражних фільмів дві тисячі шістнадцятого року. А вже у четвер до вашої уваги ретроспектива фільмів Карла Теодора Драйера.
Продовжується і фестиваль британського театру у кіно, і в неділю двадцять четвертого квітня п'єса Шекспіра «Гамлет з Камбербетчем». А вже за тиждень чекаємо на комедію «Нестерпні леді». У кожного своє поняття про щастя, але абсолютно всі без винятку хочуть знайти його. Французька комедія «Ні хвилини спокою». Кінострічка є адаптацією одноіменної п'єси Флоріана Зелера, яка мала неймовірний успіх. Та трохи драми «Чудеса з небес». Картина, яка заснована на мемуарах Крісті Бім. Чесно кажучи, цього тижня ми б порадили вам сходити на фентезі «Мисливець і Снігова королева». Особливо, якщо вам сподобався попередній фільм «Білосніжка і мисливець». Також, можливо, вам сподобається Джек Стоун. А фільм «Вибір» майже напевно припаде до душі дівчатам. Хоча взагалі ми лише радимо, вибір завжди залишається за вами. Не забувайте залишати ваші коментарі, щоб ми знали, що наша робота вам подобається, і знали, куди розвиватись далі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за сім днів у понеділок. До зустрічі!